П'ять нових ортопедичних ліжок, матраци та інші предмети медичного призначення отримала одна з лікарень Черкас. Вони допоможуть швидше реабілітуватися пацієнтам травматологічного відділення. Гуманітарний вантаж передали волонтери українсько-канадської гуманітарної організації з Ванкувера.
Є у нас друзі з благодійної організації «Україна в броні». Вони координують ці дії з канадцями. Ми вже разом з киянами організовуємо доставку в Черкаську область. Вони, ну, до речі, і нещодавно в Кіровоградську область передавали, тому все, скажімо так, розподіляється за потребами.
Одне таке ліжко коштує близько 80 тисяч гривень. В Україні подібних майже немає. Електричний механізм дає змогу адаптувати конструкцію до потреб травмованого.
Ці кроваті ортопедичні, тобто вони дозволяють міняти положення пацієнтів, тобто вони можуть сидіти, лежати без фізичних зусиль. Це дуже важливо після важких травм, після поранень, коли активізуючи пацієнта, наступає швидше видужання.
Волонтери ж розповідають, зараз усі працюють на своєму фронті. Кожна допомога українців об'єднує і наближає до перемоги.